Вітаю вас, шановні. Давно бачили такий овоч? Коренеплід. Подивіться, красунчик. Сусідка принесла, поділилася врожаєм своїм. Ну, а ви вирощуєте чи ні? Напишіть, бо у Канаді дуже популярний цей коренеплід. Тим, що багато людей варять, вживають на краще, ніж картоплю, тому що менше калорій. Ну і в Пущинівці, бо є, навіть у магазинах багато продається турнепс. Бачите, в неї дуже гарний урожай цьогоріч. Я навіть знім... Вона запросила мене, каже, тебе цікавить такий овоч? Кажу, так, ну овоч. Ну, звичайно, овоч, як морква, як буряк. Смачного вам!